Другий раунд шоу «Хто зверху» має назву «По губах». В цьому раунді учасники мають змогу ближче роздивитися ротовий апарат свого капітана. Троє учасників одягають навушники і починають вгадувати слова, які їм промовляє їх капітан. А ці слова йому на вушко нашіптую я, капітан команди суперників. А я виберу важкі слова, Володику. Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш. Бажаю вам удачі або ні.
Дякую, дякую, Леся.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Ну, удачки, удачки. Удачі, удачі, да.
Дякуємо.
Іди, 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 покажу. Що треба робити?
Покажи.
Все, ти справишся.
Є музика в наушниках?
Ти справишся.
Да.
Да, валить нормально.
Да, грає.
Час пішов. Мюслі.
Мюслі.
Буся.
М. Мюслі.
Пуся.
Мюслі. М, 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 М.
Бул.
Мю.
Бі-бі-бі. Пуп.
Мі, мю, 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 мі, м, м.
Бі-бі-бі.
Мі.
Бі-бабу.
М. Ну, давай не це слово.
Зморшки.
Зморшки. Зморшки.
Спонжик.
М, зморшки.
С...
Зморшки.
Спа.
Спа.
Сімба.
Спа.
Зима.
Спа.
Смак.
Спа.
Сма.
П, п, п. Спа. Па, па, па.
Баба. Мама. Баба. Ба.
Спа.
Смак.
Добре.
Ну, отлично.
Супер.
Фен.
А давай не будемо. Фен.
Ванна.
Да как ванна? Фен.
Вл...
Фен.
Вася?
Та який? Фен. Три літери.
Три літери?
Фен. Фен. Фен.
Фен? А, фен.
Так!
Йога.
Йога.
Нога?
Й. Йога. Йога. Й.
Так.
Йога. Ну стій! Йога.
До...
Йога.
Кола.
Йога.
Вона.
Йога. Не знаю.
Кульбаба.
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 Так!
О!
Панчохи.
Панчохи. Па.
Па.
Нічо.
Пасашок?
Панчохи.
Пошел ты?
Ні. Панчохи.
Все?
Це прекрасно.
Хлопці, мені здається,
Я настільки погано вгадував, що пошов ти?
Що це, що це було? Зима, смак, що це було?
спа! Лесь, я буду максимально зараз приховувати наш програш е, тим, що ну це ми просто даємо вам виграти.
Так, Володь.
Насолодитись перемогою, тож запрошую вас.
Дякуємо.
Я заради такого навіть вийду, щоб вам щоб вам винеси мені е, просека, винеси мені.
Ну йди винеси жінку на руках постав. Ну винеси постав жінку.
А, бі, а бейсбол винеси. Я вийду і я потягну ногу.
Леся, кричи.
Настя, ти не йдеш нікуди, ти з цього місця відповідаєш.
Все, я, я поняв, поняв.
дев'яносто секунд починається прямо зараз. Абетка.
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 Апельсин.
Абетка.
Аптека.
Абетка.
Апарат.
Абетка.
Абетка, абетка, зайка,
Ап, апе.
Абетка.
абетка.
К.
Губи.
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 Стій на місці. Наталка, давай. Дебют.
Дебют.
Ти,
Дебют.
те, му, де, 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 Дедпул, депут, депут, депрут,
Де. Д. Дебют. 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 Б. Б. Дебют.
депу,
SKYLERR, SKYLERR, вперед. Е, Зозуля.
Зозуля.
Сашуля.
Зозуля.
Со. Сошу.
Зозуля.
Зозуля. Зозуля?
Олігарх.
молодець!
Олігарх. Олігарх.
Коза.
О.
Кола.
О.
О.
Олігарх.
Ода.
Лігарх.
Орда.
Пенсія.
Пенсія.
Ме, песи,
Пенсія. Пенсія.
пенсія,
Пенсія.
Щука.
Щука. Щука.
Шутка.
Щука.
Жу, жука.
Щука.
Шу. Шу.
Щука.
Жур.
Щука.
Шугар.
Щука.
Sure.
Шу.
Щука. Щука.
Блін, ми три слова відгадали.
Жир. Шу.
Щука.
Шуйка.
А що вона відгадує?
Шу.
Щука.
Леся Іванівна.
душа, душа, жуйка, душа,
Забирай. Щуку.
Дура чи душа?
дура, жуйка чи жуйка?
Щука.
А, щука.
Щука.
А, щука! От пенсія, то що надо, давай.
Мась, тяни, тянем ногу, дядьки, клуб тридцять плюс іде додому.
Понимаешь?
Найбільше мені сподобалось це, е, звісно, Наталка, яка поки стоїть в кінці.
Відгадує за всіх.
Абетка! Абетка!
Я тренувалася!
Ну ти бачиш? Абетка! Доходить її черга.
Я тренувалася.
Дедпул. Дебют.
Пані Денисенко, ви дійсно вгадали всі не свої слова.
Ну що? Я не знаю, як так вийшло, пане суддя, ну я не знаю.
Це наш фірмовий стиль. Це наш стиль.
Зозуленьки мої,
Сестринський стайл.
Так.
обережніше з губами, бо скоро пенсія. Три слова ви вгадали. Губи, зозуля, пенсія.
Дякую. Дякую.
Ми десь так.
Да, ми два.
Ми два.
Ця гра настільки інтригуюча.
Чоловіки,
А? М?
пан Середа, при жінці перестаньте називати Дантеса Буся.
Та давайте не будемо.
Буба. Хлопці разом на чотирьох вгадали фен і кульбабу.
Два слова.
Два слова.
Блядь.
Перемога дівчат. Вітаю!
Ми виграли!
Подивись! Подивись, як радіють! Ну, чесно кажучи, я зараз хочу уявити себе глядачем е- нового каналу, який включив цю програму, дивиться, думає, зараз подивлюся на людей, які прямо інтуїтивно так відгадують. І вау, ну я прям молодець.
А давай ти уявиш себе чоловічком, який читає бонусне запитання.
О, давай.
Читаю для вас наші глядачі.
Ну, в цей раз ми відгадаємо.
Скільки відсотків чоловіків прокручують у голові діалоги з дівчиною перед першим побаченням?
О, я знаю!
Скільки, Лесь, ну. Я думаю, що прокручують.
Він навіть перед весіллям хвилювався, думав, що сказати. Тому я думаю, що точно цей.
Так.
Мій точно не думає.
Вони, ми недооцінюємо, наскільки вони тендітні, ніжні.
По-перше, це побачення, справити враження.
Да, вони
Да, да.
Це вже зробити
тренуються.
Брутал, брутал, да.
заготовочки, заготовочки жартів, заготовки компліментів.
Да, дівчатка. Да.
Ну, ось здається, прокручуєш завжди, якщо тобі наступило десь на ногу, ти нічого відповів і пішов, я треба було сказати йому, оце ти прокручуєш.
А потім додому приїхав. Да, оце я б йому відповів, звісно. Ні, ну я думаю, якийсь відсоток невеликий. Думаю, може відсотків тридцять, ну сорок максимум.
тридцять.
О, почекайте, а є відсоток чоловіків, які настільки впевнені в
Що не
Ну, це не
собі, що типу вони отак
всміхаються?
всі. Ні,
заходять і в них все.
Дуже багато.
слухай, навіть дуже успішні чоловіки, коли їм подобається дівчина, вони будуть е, думати, як
Де ти таких бачив? Мій. Мінжуватись трошки.
Вони пливуть.
на, да.
Так, відповідаємо. Ми відповідаємо.
Дівчатки, це можна вічно говорити.
Ну,
Ми з дівчатами порадились, і я вважаю, що п'ятдесят відсотків чоловіків має заготовки, п'ятдесят відсотків пливе. Тому ми...
Увага на екран.
Тому... Та подожди, ще не сказала відсоток.
Та ти сказала п'ятдесят відсотків.
Та я роз...
ні, вона сказала
Я...
Дай нам, ми в процесі
половина.
Це думки...
розмови.
Є.
шістдесят відсотків. Ви правильно вгадали, тисяча ваша.
Так ми хотіли сказати п'ятдесят п'ять!
Ми... А я таки сказала п'ятдесят відсотків.
Вот.
Да.
п'ятдесят. Я просто хотіла договорити.
Так, я зараз візьму і скажу, що даю вам бонусну тисячу гривень, а вони такі зрадіють, а я таки даю вам бонусну тисячу гривень!
Леся, прикинь, сказала би сорок п'ять.
Ні, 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 ні.
Тепер я скажу, що в чоловіків нуль, а в дівчат п'ять тисяч гривень, і в них буде істерика. В чоловіків нуль, в дівчат п'ять тисяч гривень!
Бамбалейла! Це
Ну нічого! Ще в нас все попереду, ви молоді.